Вітаю, шановні друзі! Українку екстрадитували та видали з Німеччини до України. За що її екстрадитували, що за кримінальна справа і чому взагалі так трапляється, що європейські країни екстрадують українських громадян назад до України, де йдуть бойові та військові дії? Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, колишню начальницю головного управління Держгеокадастру в Київській області, яку підозрюють у заволодінні державними землями вартістю понад один і вісім мільярда гривень, екстрадитували з Німеччини до України. Про це повідомляє відповідне Національне антикорупційне бюро України. Передача підозрюваної відбулась на пункті пропуску Краківець-Корчова. В міжнародному розшуку вона перебувала з п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а у березні дві тисячі двадцять п'ятого її затримали на території Німеччини. Тобто фактично за березень, квітень і травень вона пройшла судовий процес про екстрадицію в Україну. Це досить швидко, майже за два-три місяці. От. В матеріалах кримінальної справи йдеться про майже дев'ятсот двадцять гектарів міста Фастів та двісті вісімдесят чотири гектара поблизу Пущі Водиці. Нібито вона там причепна до якихось махінацій із землею. Екстрадиція стала результатом співпраці е, САП, НАБУ, Офісу Генпрокурора та компетентних органів Німеччини і Польщі. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою в десять мільйонів гривень застави. Е, нещодавно, друзі, також екстрадитували відомого забудовника, не буду казати прізвища, який там ошукав багатьох інвесторів у Києві і зник за кордоном. Його також екстрадитували. І у багатьох, мабуть, виникає питання, чому відбувається екстрадиція, кого можна, кого не можна. Дивіться, є категорії злочинів, за які екстрадиція, наприклад, не може відбуватися. Да? Ну, скажімо так, не то, що не може. З великим відсотком вона, скоріш всього, не відбудеться. Це злочини військового або політичного характеру. От, за такі злочини, скоріш за все, не екстрадують. Але за всі інші злочини екстрадиція існує, друзі. І конвенція про, Європейська конвенція про видачу правопорушників, про екстрадицію, вона також це чітко передбачає. Особливо за злочини проти людини, за злочини проти життя і здоров'я людини, за злочини проти якихось господарських основ ведення бізнесу, матеріальні злочини, тобто вчинення, наприклад, там шахрайства, крадіжки різні, викрадення майна, заволодіння чужим майном, несплата податків. От за економічні, за службові злочини екстрадиція передбачається. Сховатися за це майже неможливо. Хоча, Хоча, знову ж таки, є ті ж самі кейси, наприклад, в Австрії, де НАБУ намагається екстрадитувати вже досить давно колишнього очільника Національного банку, і в них це не виходить. Чому? Ну, тому що, в принципі, є країни, які більш, скажімо так, по-іншому відносяться до екстрадиції. Наприклад, Іспанія, Італія, Австрія, в них судова система підходить до питання екстрадиції трішки більш глибше, ніж, наприклад, Німеччина. Німеччина взагалі, просто щоб ви розуміли, це та країна, яка, в принципі, екстрадує всіх. Да? Тут навіть не так багато і адвокатів, які займаються питаннями екстрадиції. Це потрібно розуміти. Але відразу виникає питання, чому екстрадують в Україну там, де йдуть бойові та військові дії, друзі. А дуже все просто, тому що суди не вважають, що перебування українця на території України може створити загрозу його життю чи здоров'ю. Більше того, наше, наше Міністерство юстиції, там Ем Зе Ес, прокуратура, вони надають відповідні докази. Ну, в першу чергу, це Мін'юст надає докази того, що, наприклад, там людина буде утримуватися на території, яка досить далеко від зони бойових дій, і їй там нічого не буде загрожувати, там, і, ну, надають докази того, які в нас класні СІЗО, і як там класно утримуються, і що у нас немає катувань і порушень. Мін'юст це все робить, друзі. А от. Звичайно, більша половина цього всього не відповідає дійсності. От, але європейські суди, якщо е, брати, наприклад, не досить компетентного адвоката, вони на це дивляться скрізь пальці. Тобто вони вважають, що якщо е, війна йде лише на певній території, а на іншій території війни немає, то людину можна екстрадитувати. Тому, в принципі, не думайте, що е, воєнний стан і бойові дії е, на певній частині е, території України і ракетні обстріли по всій території України вплинуть на рішення європейського судді е, не екстрадитувати. Ні, друзі, в деяких випадках це може вплинути, а в деяких не впливає. І також пам'ятайте, що всі справи про екстрадицію, вони дуже індивідуальні, абсолютно індивідуальні. Ми, ми, наприклад, не знаємо, чому в даному випадку ця жіночка так швидко пройшла процедуру екстрадиції в Німеччину з березня по е, фактично от дев'ятнадцяте травня.
Це дуже швидко. Екстрадиція, в принципі, відбувається там, якщо не застосовувати визнання екстрадиції і не застосовувати швидку процедуру екстрадиції, на яку може погодитись підозрюваний, то екстрадиція може тривати там в середньому від шести-семи місяців там і до півтора, до двох років в деяких країнах. От. Чому в даному випадку так було, не знаю. Або в неї не було адвоката, або це був безкоштовний адвокат, або, можливо, вона погодилась все-таки на швидку процедуру екстрадиції і, в принципі, за два місяці її видали. Не зрозуміло, що там відбувається. Але, ну, скажімо так, якщо е, жінка розуміла, да, що її можуть екстрадитувати, то Німеччина, мабуть, це не найкраща країна е, для екстрадиції. Це потрібно пам'ятати, друзі. Тому ось така ситуація. Тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.